Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Лідер Угорщини, прем'єр-міністр Орбан приймав в Будапешті лідера Китаю товариша Сі Цзіньпіна. Фактично, Орбан перейшов межу з цивілізованої Європи в Азію. Як він це зробив? Правильно, підтримав китайський план миру. Орбан заявив, що Угорщина підтримує китайський план миру, що Угорщина єдина країна в Європі, яка виступає проти війни, виступає за мир. Звичайно, згідно з китайським планом миру, який тісно пов'язують з рашистською Росією. Орбана нічого не вчить. Вірніше, він веде хитру гру, балансуючи між Заходом, балансуючи між Азією і шукаючи правильно прихильництво начебто нового лідера світу – Китая. Орбана не вчить історія. Не вчить історія, коли після Другої світової війни Угорщина була покарана за те, що воювала на боці фашистської Німеччини. І зараз Орбан відкрито тягне за рашистську путінську Росію, зовсім не боячись наслідків. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.